Новенькі бойовочки, новенькі сапожечки. Єдине, що зразу від себе добавлю, по сапожечкам дуже треба гарно міряти, підйом, нові бойовки, каски. Якщо в них стоять у воді сьогодні, тому що вам сьогодні ще виїжджати. У будь-якому випадку. І,
Керівникам, хто приймав участь в забезпеченні нашого підрозділу бойовим одягом, обов'язково вивчити характеристики, правила експлуатації, правила обслуговування цього одягу, щоб потім... Будь ласка, вдягайте, да, вдягайте і, і, і вишукуємось в бойовому одязі.
будь ласка, підходьте, одягайте, міряйте, пробуйте. Лосіни потім китайці будуть.
Есть регулировка, вот есть, чтобы не было на шее вот этой зажимки. Ладно. А его не будет видно, не будет. Ну давайте, да, давай. Конечно, давай.
сорок три, сорок п'ять, я не знаю. Давайте сорок три.
Ну, красавец мужчина. Уже потом каждый себя. Сейчас по в целом понять, что он из себя представляет. Есть карманы под радиостанции, видите, да?
Карабін. Нормальний карабін.
Так, ну что-то неровно как-то стоим. Сьогодні восьма державна пожежно-рятувальна частина отримала сорок п'ять комплектів нового бойового одягу німецького виробництва. Я впевнений, що це значно збільшить ефективність роботи пожежних підрозділів при гасінні пожеж, при надзвичайних ситуаціях, а також більш ефективно буде захищати особовий склад при виконанні цих завдань.